Так, я соромлюся бути без макіяжу і хочу вам сказати, що це відео просто темне. А взагалі я гарніша без макіяжу. У мене тут запитали, чи залежить е, відсутність макіяжа, е, показую самооцінку відсутність макіяжа, чи не показую. Так, показую, от я соромлюсь. А, а колись не соромилася. В мене таке от буде постійне хитання стосовно цього. У Ірландії своє ставлення до цього, і я вас запрошую поговорити про це на ефір. Якщо ви потім подивитесь це відео, то заходьте подивитися на ефір, я там буду теж без макіяжу. Це три роки тому хом-відео я знімала для подружки, як тонік діє на мене. І єдина така є похибка, чого треба дивитися індивідуально, буває, що шкала цінностей в людей інша. Ну, наприклад, вони віруючі люди, чи це мама шістнадцяти дітей, там теж